Я що хотів сьогодні з вами про що поговорити, про хресну дорогу, знаєте, в часі війни. Ми так не раз вже молилися, і недавно так само була така хресна дорога України. Молилися всі ті прифронтові міста, і ми там попали так само своєю молитвою. І я що хотів би звернути вашу увагу. Просто на хресну дорогу у часі війни. Бо, знаєте, одно діло, коли ти молишся, коли все добре, і щоб, знаєте, як то кажуть, як каже апостол Павло, і дано мені колючку в бік, щоб я високо не нісся вгору. Ну, Бог дає часом терпіння, Бог нас усмиряє. Але хресна дорога в часі війни, вона трохи інша. Хресна дорога в часі війни, вона зачіпає всіх людей, які терплять. І починаючи від самої першої, першого стояння, коли Христа засуджують на смерть. Скільки наших людей сидить у підвалах і в яких умовах? Не то, що засуджені, а просто таким собі самосудом, розумієте? Захотіли, щоб сиділи, і все. І практично далі кожною стацією, кожною стоянням, на кожній зупинці, яку ми зупиняємося, розважаємо, молимося. В часі, хрест, в часі війни хресна дорога – це є повністю проходження усього. Бо тому що Христос умирає на хресті, і ми кожен день, кожен день втрачаємо когось. І все, що стається з Христом, от з нього забирають одяг, з Ісуса знімають. Вони беруть чуже. То, що і робить окупант. Приходить, забирає, вивозить наші заводи, грабують будинки наші, мародерять. <clears throat> Той, хто користується обставинами війни, щоби збагатитися, ви будете перед Богом стояти в особливій рядочку. Я не раз піднімав питання мародерства. Ви скажете, ну, ми не у зоні бойових дій, і в нас тут мародери по хатах не ходять. А я вам скажу, що мародерство в час війни – це не просто зайти до чужої хати і щось забрати собі. Мародерство – це в часі війни піднімати ціни на ті речі, які є востребовані, так? Необґрунтовано піднімати ціни. То, що робиться ближче при фронтовій зоні. Я розумію, що там їх і довести складніше, і ще щось інше. Але вони є необґрунтовано високі. І коли ми починали, коли почалася війна, ну не то, що почалася, а почалася ця гаряча фаза, я маю на увазі двадцять другий рік, так? Бо війна у нас іде з чотирнадцятого року. І коли почалася ця така гаряча фаза, назвемо, так, цієї війни, багато хлопців стало в строї, треба було багато всього. Треба було багато, ну, форми, бронежилетів, розгрузок, плитоносок, всього треба було. Нічого не було. Я по такій <laughs> дивній випадковості знайомий із товаришем, який просто на производственному рівні шиє одяг, спецодяг і так далі. І вони взялися шити військову форму. І у нас був випадок, коли його плитоноску, яку він шиє, яку в нього закупили, тут же в Дніпрі продавали у три рази дорожче. Не на тридцять процентів, а в три рази дорожче. Ну, правда, то дуже скоро вияснилося. <clears throat> Хлопцям пояснили, що піднімати зарплату, твою зарплату, піднімати ціну так дуже не можна. Але це дуже ображає. Мене це образило було дуже сильно. Хоч я не є той, що виготовляю, я там у них не закуповувався, я купляв у, у цього Гени. І до сьогодні ми з ним співпрацюємо. Але наскільки люди, бачите, є підлі, відчувають, що є потреба, і задерли ціну зразу вже Бог знає, куди за хмари. І це був випадок не поодинокий, який я особисто стикався.
І навіть <laughs> були такі тут спеціалісти, що до мене підходили і казали, треба одягнути нам одного воїна, навіть його прислали воїна, чи можете його одягнути? Вони кажуть, то можемо, давайте гроші, у нас, ми йому зараз все купимо. Я кажу, та чекайте, а чого гроші давайте? Ми самі купимо для нього. Ні, давайте нам п'ятнадцять тисяч, і ми все, все купимо. Ми прийшли знову ж до цього нашого мого друга Гени, прийшли. А так склалося, що Світланка колись у нього на цій фірмі працювала бухгалтером. І тому у нас особливі привілегії <laughs> з Геном. І ми прийшли, закупили повністю все обмундірування, все-все. І то, що мене просили дати п'ятнадцять тисяч, ми вклалися у шість. І знаєте, так дивишся на це все. І так би ся хотіло, знаєте, попросити: Господи Боже, де той Содом і Гомора, який ти знищив? Тебе сі трохи вогню там лишило чи ні? Щоб цей вогонь з неба впав на цих <clears throat> людей, які, які, які заробляють на війні, <clears throat> м'яко кажучи. І тому, коли хресну дорогу молимо в часі війни, знаєте, як би це не боляче не було би казати, але ми мусимо просити, би Бог простив оцих грішників. Бо кара з неба не скінчиться, поки ми будемо грішити, грішити і грішити. Нам розказують багато, що у нас біда, у нас корупціонери, у нас все пропало, все пропало. Я хочу вам сказати одну дуже важну річ. Може, ви її не знаєте, а може, не звертали увагу. Я вам хочу сказати. Є таке поняття, як п'ята колона. Що це таке? П'ята колона. Розказую, де взялося оцей вислів, п'ята колона, бо часом вони говорять, не знають, про що говорять. <clears throat> Це було ще давно, в часи середньовіччя. Мали наступати, захоплювати якесь місто, розумієш, і там домовилися, що буде п'ять колон їхніх, так? Так як вони там, знаєте, яка там це колона, це рота, чи скільки там людей, ну там сто людей, чи скільки там колон, п'ять колон має бути. От, вони зібралися, знаєш, все вже наступати, зранку всі приїхали, всі так коні на мечі, все на, на поготові, списи, все, все готові. І чотири колони. І той каже один до, до того командира, каже, слухай, ми ж з тобою домовилися, п'ять колон має бути, ти, а, а стоїть чотири. Він каже, п'ята вже у місті. Вони прийшли туди без зброї, тихо, під видом мирних, зайшли туди і чекали команди. Коли ці підійдуть до мурів, вони мечі відтягають, все, тих побили, тих туди, двері відкрили, ворота відкрили, і ворог зайшов. І так вони перемогли. І звідти походить поняття п'ятої колони. Так? Так же само ми говоримо про Україну, про п'яту колону, яку ворог заслав до нас. Під видом мирних і добрих, під хороших таких гарних, чемних. І оця п'ята колона робить свою роботу, нищить Україну. У них завдання. Це не є тисячі тих людей, так? Їх є, ну, правда, і немало, є їх доста. І ось вони мають завдання робити всякі схеми, всякі схематози. І чим відкритіше, тим ліпше. Чим більше, тим ліпше. Бо тому що не то, щоб гроші вкрали, а через те, щоб Україна на міжнародному е, арені виглядала отакою, знаєте, такою блідою, таку поганку. У нас є достатньо патріотів. У нас чудесні золоті наші воїни. У нас чудесні люди. Але є сміття, оця п'ята колона, яке не встидається, не скривається. І спеціально вони це роблять, щоб всі знали, бо якщо всі не будуть знати, то воно не має значення. Вони мають це робити, щоб всі бачили. І тому вони так відкрито це роблять. Це вороги. І прийде час і на них. І ми маємо молитися у час, в хресну дорогу в часі війни за прощення гріхів наших, щоб оченята наші відкрилися, щоб ми побачили, щоб уста наші відкрилися, щоб ми сказали там, де треба і кому треба, і щоб вуха наші відкрилися, щоб ми це почули.
Бо війна – це така річ, яка зачіпає всіх, усі верстви населення. І малих, і великих, і старих, і молодих, і віруючих, і невіруючих, і багатих, і бідних. Всіх. І тому ми в часі війни маємо засвоїти одну річ. Ми маємо показати Богові, що ми єдині. Бо як Бог побачить і скаже, що я не бачу між вами єдності навіть у часі біди, як я вас маю спасати і рятувати? Скажіть мені. Біда – це той найбільший спосіб, щоб поєднатися, стати спільно один коло одного. Сказати: Господи, прости мені. Ой, та я з ним не говорю, не хочу коло нього вставати. Війна, перепросився, покаявся, стань поруч. Бог дає шанс. Тому в часі війни хресна дорога, вона має дуже велике значення. Це так само, як іти хресною дорогою, коли Христос ішов на Голгофту. І ми пройдемо її. І пройдемо її гідно і достойно. І після того, як Христа поклали до гробу, ми знаємо, що Христос своєю смертю смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував, і дав нам життя вічне, і дав нам можливість покаяння, дав нам можливість навернутися, і дав нам завдаток життя вічного, бо казав, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя у собі. Дякую тобі, Господи, що ти мене вибрав і народив у цей час, час війни, щоб я, Боже, на землі був Твоїм представником, не боягузом, не якимось продажником, не зрадником, а Твоєю людиною, Господи. Я не хочу бути Юдом, я не хочу бути Пилатом, що тебе засудив. Я хочу бути Симоном з Киринеї, що тобі помагав нести хрест. Я хочу бути учнем Твоїм любимим, як Іван, який йшов з тобою хресною дорогою і не боявся. Я хочу, як Нікодим, слухати, Господи, сам на сам Твою мудрість, яку Ти відкривав людям. Я дякую, що я маю таку можливість, Господи, бути з Тобою і ділитися тим, що Ти мені дав. Нехай Господь Бог благословить всіх вас сьогодні.
На добру молитву, на покаяння, щоб ви підготувалися до сповіді, щоб ви переглянули своє життя, подумали над тим, що я хочу змінити, як я хочу змінити, що я хочу змінити в собі, що я хочу змінити в інших людях і як я то буду робити. Не заставляти, а своїм прикладом. Нехай Господь своєю жертвою доповнить наші немочі, щоб ми стали сильними і святими. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.